Шостий клас. Починаємо з вами розглядати текстовий процесор Microsoft Office Word. На минулих уроках ми розглядали з вами редактор комп'ютерних презентацій PowerPoint. Word також, також як і PowerPoint, входить до складу пакета Microsoft Office. Якщо у вас був встановлений PowerPoint і ви працювали з ним, то у вас повинен бути встановлений і Word. Сьогодні саме розглядаємо формати текстових документів і основне це списки в текстовому документі. Нагадую вам правила поведінки на уроці інформатики. Ви нічого не робите без дозволу вчителя. Слідкуйте, будь ласка, за порядком на вашому робочому місці. Слідкуйте за тим, як ви сидите за робочим, на робочому місці, тобто осанка, відстань від очей до екрана, положення рук, ніг. Якщо у вас виникають якісь проблеми з технікою, ви не намагаєтесь усунути їх самостійно, а кличете дорослих, не заважаєте іншим. Ну, фізкульт хвилинка, подивимось, встигнемо чи ні. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, як, з'ясуємо, які бувають види списків у текстовому документі, дізнаємось, як створювати однорівневі та багаторівневі списки і навчимося редагувати та форматувати списки. списки. Дивіться, у нас є два приклади двох текстів. Скажіть мені, будь ласка, чим наведені фрагменти тексту відрізняються від звичайного? От що особливого в цих фрагментах тексту? Руслана, Кристина, що ви бачите тут особливого в цих текстах двох? Навіть не потрібно їх читати, просто очима. З того, що вони, як вони оформлені.
Там запитання, а там запам'ятати.
<laughs> Ну, це, мабуть, розділи з підручника, да. А мене цікавить сам текст перед, після запитання і після запам'ятайте, що в ньому особливого. От є просто текст, іде собі текст і все, а тут якось він так оформлений.
Ну, друге розповідне якось.
Розповідне. Так, ну, зрозуміло, ви не, не, може, не до кінця розумієте суть мого питання.
Ну,
От, наприклад, от бачите текст? От просто текст, абзац і абзац. Іде у нас текст, все, просто абзацом. А тут якось не абзацом, тут якось, ну, начебто і абзацами, але щось цікаве. Що тут є цікаве? М?
один, два, три.
один, два, три – це номери, по-перше, абзаци у нас або питання пронумеровані, а в другому випадку, що нам цікаво тут, що тут такого незвичного?
Точки.
Крапки якісь, да? Незрозумілі якісь крапки. Добре. Ну, далі я вас по питанням не буду мучити. Зараз розберемо, що за один, два, три, що за числа і що за крапки. Особливим видом форматування абзаців текстового документа є оформлення їх у вигляді списків. Список – це кілька абзаців тексту, які пов'язано єдиною нумерацією чи маркуванням і мають особливе форматування.
Списками можуть подаватися переліки об'єктів, опис, описи порядку дій, хронологія подій тощо. Наприклад, список прізвищ учнів і учениць класу, інструкція щодо користування приладом яким-небудь, перелік правил оформлення документа, перелік ліків в аптечці, послідовність дій під час приготування борщу тощо. Використання списків дає змогу краще структурувати текст, відокремити фрагменти тексту для більшого наочного, наочного сприйняття. Наприклад, там в шостому А навчаються ось такі учні, нумеруємо їх, а класи там, наприклад, маркуємо. шостий Б і інші учні. Там розклад уроків в понеділок і бачимо за розкладом там номери уроків. Тобто іноді нам потрібно використовувати, ну, як мінімум, нумерацію точно. Та, а маркування це більш, мабуть, для такого наочного сприйняття. Хоча також можна багато прикладів привести, коли потрібне маркування і навіщо. Ну, думаю, ви так і самі вже зрозуміли. Елементи списку розміщуються в окремих абзацах, у яких текст може містити від одного слова до кількох рядків тексту. На початку кожного абзацу перед елементами списку розміщується певний символ для візуального відокремлення елементів списку один від одного та від усього іншого тексту. Усередині... Що там, тривога чи що? Ну да.
Так.
Отлично. Е, давайте ви в укриття, а я продовжу під запис і потім скину вам просто запис. Все, ви в укриття і, мабуть, ну, у нас останній урок, мабуть, вже і не повертайтесь. А я просто продовжу, запишу і скину відеозапис. Добре?
Добре.
Все, давайте в укриття. Так. <clears throat> До побачення, да. На початку кожного абзацу перед елементами списку розміщується певний символ для візуального відокремлення елементів списку один від одного та від усього іншого тексту. Усередині одного списку такі символи можуть бути тільки одного типу. У текстовому процесорі Word можна створювати марковані та нумеровані списки. Маркований, у якому кожний елемент списку на початку рядка позначається деяким маркером. Наприклад, ось такі вони можуть, е, ну, маркери можуть мати різний вигляд. Бачимо різні взагалі маркери, і ми побачимо, як ми можемо створювати взагалі свої маркери також. Нумерований – це список, у якому кожний елемент позначається його порядковим номером у цьому списку. Порядковий номер у списку може задаватись числом, літерою, числівником тощо. Наприклад, там перший, другий, третій, четвертий. З дужкою може бути. Може бути словом числівником написаний, може бути алфавітна нумерація, наприклад, A, B, C, D і так далі. Тобто є різні варіанти. Марковані та нумеровані списки належать до так званих однорівневих списків, це тому, що всі елементи цих списків рівнозначні. Але якщо в маркованих списках послідовність елементів зазвичай не важлива, то в нумерованих порядок елементів досить часто має певний зміст. Як ми створюємо списки? Далі буду показувати без презентації, тут трошки зупинюсь. Перший спосіб. Перед початком уведення елементів в списку курсор слід розмістити в потрібному місці документа і виконати основне абзац, маркери або нумерацію. Тобто спочатку ми вмикаємо списки, а потім друкуємо текст, і він у нас буде у вигляді списків. А другий спосіб трошки відрізняється, це е, у нас вже є готовий текст, ми його виділяємо і робимо з нього список. Давайте подивимось, як це робиться і взагалі де ми працюємо. Ще раз нагадую вам, на минулих уроках ми з вами працювали з програмою PowerPoint, де її можна було знайти. Меню пуск, всі програми, шукаємо Microsoft Office і працювали ми з PowerPoint. Ось він, тут ми створювали презентації. Для редактор, для редагування, створення та форматування текстових документів у нас є Microsoft Word. Він також входить до цього пакету Office, і тут же його можна і знайти. Ось він Word. Можемо відкривати його через меню пуск, можемо відкрити існуючий документ, або можемо правою кнопкою миші на робочому столі або в будь-якій папці створити документ Microsoft Word. Наприклад, назову, назву його приклад. Формат документи мають крапка docx, розширення крапка docx. Нагадую вам, що розширення задається програмою, ми його не пишемо, воно додалось docx автоматично. Тобто ми бачимо ось такий значок, розуміємо, що це текстовий документ. Операційна система бачить крапка docx, розуміє, що це також текстовий документ і що відкривати вона його буде за допомогою Word. Відкриваємо. І що ми тут бачимо? Давайте спочатку розглянемо програму. Дуже схоже на е, комп'ютерні презентації. У нас є стрічка, головне меню, складається з деяких вкладок. Вкладки ділять, на вкладках кнопки діляться на групи, кожна кнопка відповідає за якісь свої дії, потихеньку їх всі розберемо. Знову ж таки, є кнопки швидкого доступу, наприклад, зберегти, відмінити дію або повторити, і можемо налаштувати, які тут ще можуть кнопки у нас відображатись. У нас є меню файл. Основне, що нам звідси потрібно знати, це, наприклад, відкрити якийсь існуючий файл, можемо кнопки зберегти і зберегти як. Нагадую вам різницю, що, наприклад, якщо ми відкрили вже якийсь існуючий документ і обираємо просто зберегти, відредагували його там або відформатували і вибираємо просто зберегти, то ми його збережемо в тому самому місці, під тим самим ім'ям, в тому самому форматі. Якщо ми оберемо зберегти як, ми зможемо змінити ім'я, місце розташування та формат. Ну, формат поки що ми з вами використовуємо крапка docx і не змінюємо його.
Також у нас є сам лист, на якому у нас будемо розташовувати наш текст, лінійки, на яких відображаються там поля, відступи абзаців і так далі. Рядок стану, бачимо, що у нас одна сторінка, на ній нуль слів, мова тексту українська, режими перегляду і масштаб. Давайте спробуємо з вами зробити якийсь список. Перший спосіб – це коли ми вмикаємо одразу список і потім пишемо його вже словами. Для створення списків нам необхідно на вкладці «Основне» знайти групу кнопок «Абзац». І ось перша, перша кнопка – це марковані списки. Натискаю на неї і можу писати якийсь свій текст. Давайте я зроблю одразу, налаштую розмір трошки побільше, щоб було видно це все. Вмикаю марковані списки і пишу, наприклад, ну, дуже легенький приклад пори року. Зима, що у нас далі йде? Весна. Дивіться, натискаю Enter, далі новий абзац також стає промаркованим. Весна, літо, Enter, знову маркер з'явився, осінь. Є. Натискаю знову Enter, знову у мене є маркер, а, наприклад, він мені не потрібний, я хочу писати далі текст без списку. Що я роблю? Backspace, просто його видалив. Можна навіть ще натиснути раз Backspace і далі пишемо просто наш текст, там, який, ну, який буде йти без списку. Думаю, це зрозуміло. Якщо нам необхідно щось додати, вставити в список, що нам ну, не вистачило місця, можемо просто попереду того місця, де нам необхідно щось додати, поставити курсор, натиснути Enter, з'явився знову ж таки маркер, де ми можемо писати те, що нам потрібно. І за допомогою декількох натискань клавіші Backspace ми можемо його позбутися, якщо він у нас був створений ну, не спеціально або там випадково. Так, як же ж ми можемо змінювати маркери? От зараз у нас крапки, хочу щось інше. Виділяю весь наш список і бачимо, тут на цій кнопочці є розкривний список і можемо обирати будь-які інші. Наприклад, ось такі галочки, або пустий незафарбований кружечок такий, або ось такі маркери. І ще їх можна багато знайти, якщо обрати «Визначити новий маркер». От, наприклад, символу, і у нас є багато шрифтів, можемо обирати будь-який, е, який завгодно. Можна обирати ще ж інші шрифти, там будуть різні списки. І потім в кожному списку, ну, потрібний вам символ, окей, окей, от стали карандашики. Не подобається, можна обрати щось інше. Можна обрати, наприклад, з малюнків. Малюнки, наприклад, які вже є в бібліотеці Microsoft, їх достатньо багато, але вони поганої якості, або зробити імпорт і знайти якийсь малюнок на вашому комп'ютері. Будь-який малюнок, будь-яке зображення вашого комп'ютера, яке є на комп'ютері, може стати маркером.
У мене адекватних зображень, на жаль, немає. Ну, я там обирав якийсь скріншот. Ну, давайте, наприклад, ось по, синь, по синенькому побачимо, да? Додати окей, окей. Ну, дуже погано там видно. Мабуть, я все ж таки і не те, не те обрав. Ну, все ж таки ми можемо обирати будь-яке зображення з комп'ютера як маркер. Тепер нумеровані. Як з маркованого перейти до нумерованого? Виділити, і також вкладка «Основне», група кнопок «Абзац», тут де марковані, поряд є і нумеровані. Натискаю, стало один, два, три, чотири. Також є багато різних видів, як це може відображатися. Наприклад, з дужками. Або, наприклад, латинськими літерами A, B, C, D. Або, наприклад, ось таким чином. First, second, third, fourth і так далі. Або, наприклад, можемо налаштувати це собі самі. Наприклад, визначити новий числовий формат і там от хочу прибрати нижнє підкреслювання. Прибираю його, бачите, тут воно у мене є. Окей, все пропало, все чітко. Або можемо створити геть самі, що нам завгодно. Е, не буду в ці ігри гратися, думаю, ви самі і без мене зможете тут поклацати. Побачити, що там є ще. Е, одна цікава річ, ми можемо змінювати е, порядок, звідки у нас буде починатися нумерація. Зараз нумерація починається з одинички, а я можу також на цьому розкривному списку установити значення нумерації і обрати, наприклад, щоб нумерація починалась з п'ятірки. Окей? Пішло п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Або ж, якщо я оберу там, наприклад, оберу, наприклад, алфавітний порядок A B C D і зміню тут е, встановити значення нумерації, наприклад, не з A починати, а з літери F починати. Бачимо F, G, H, I. Пішли собі далі літери. Так, це є у нас така можливість. Ну і, в принципі, мабуть, все. Тепер, е, якщо я хочу, якщо я хочу, наприклад, додати сюди е, місяця зимові, весняні і так далі. Бачите, натиснув Enter, одразу з'явилось місце. Ну, давайте спробуємо з вами таке зробити маленьке завдання. Наприклад, грудень, е, січень, лютий. Для весни це, мабуть, буде березень, квітень, травень. Для літа це, мабуть, буде, що у нас там, червень, липень, серпень.
І для осені е, вересень, жовтень, вересень, жовтень і забув, листопад. Що ми бачимо? Бачимо, що це начебто список, але він не дуже інформативний. Да? Листопад точно не шістнадцятий місяць, осінь точно не тринадцята пора року. Необхідно якось би це оформити інакше. Можна, в принципі, зробити кольорами, наприклад, там пори року е, червоні, а місяця там якогось іншого кольору. Але ж все одно це не вирішує проблеми, що у нас числа. Да? Можна, в принципі, зробити маркерами. Але вони будуть однакові. Ці маркери також, ну, ми просто кольорами тут не обійдемось. Для цього у нас є марковані списки для створення підпунктів. От, наприклад, коли там пишете план якийсь дій, там є перший пункт плану, і в нього можуть бути підпункти один А, один Б, один В і так далі. От і тут ми хочемо зробити підпункти. Повернусь до нумерованого і, наприклад, я це все поверну до чорного кольору. І, наприклад, грудень, січень, лютий хочу зробити підпунктами. Що для цього необхідно зробити? По-перше, виділити все і обрати багаторівневий список. Наприклад, перший рівень будуть цифри один, два, три, а далі там один, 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 два, один, три. Ось цей формат обираю. І тепер мені необхідно тому е, місяцям змінити рівень. Рівень я можу змінювати або ось цими кнопками, е, зменшити рівень, збільшити рівень. Або ж виділив і багаторівневий список, змінити рівень, наприклад, ось другий обираю. Так само березень, квітень, травень. Або тут з розкривного списку змінюю рівень, або ось цими кнопками правіше змінити, лівіше повернути, як було. Так, правіше змінити рівень. Бачимо один зима, і в неї місяці. Перший грудень, другий січень, третій лютий. У весни перший місяць березень, другий квітень, третій травень. Літо три один, три два, три три. Осінь чотири один, чотири два, чотири три. Класний список вийшов. В ньому, я думаю, все зрозуміло, як що, що до чого відноситься. Знову ж таки, можемо змінювати формат цього списку. Наприклад, маркери можемо різні використовувати. Маркований також може бути багаторівневим, бачимо. Можемо використовувати, наприклад, ось так один А, один Б, один С і так далі. Так, і ще одна класна штука – це, наприклад, сортування. Давайте я зроблю з цього маркований список і відміню рівні. Відміню рівні, поставлю все як було.
Тобто звичайний маркований список. І буває таке, що нам список необхідно відсортувати. Наприклад, там список учнів класу. Пронумерував його або промаркував, от один, два, шістнадцять є учнів, але хочеться цей список мати в алфавітному порядку. Що мені для цього робити? Ну, мабуть, також виділити цей список, і у нас на цій же групі кнопок абзац є кнопка сортування. Можу обрати, наприклад, сортувати абзаци за зростанням, це в алфавітному порядку. Окей, березень перший, червень на букву Ч останній. Зрозуміло, що з місяцями поганий приклад, але все одно, що таке сортування, я думаю, вам з цього зрозуміло. Е, як нам закінчити писати список, я вам вже показував, да? Натискаю Enter, в мене з'являється знову число, просто Backspace, і можемо далі писати те, що нам потрібно без списку. Так, з цим начебто все. Давайте розберемось з вашим домашнім завданням. Домашнє завдання у вас – читати підручник на сім сторінок, вміти відповідати на питання в кінці параграфу і виконати завдання «Працюємо за комп'ютером». Завдання «Працюємо за комп'ютером». Його можна знайти і в підручнику, не пам'ятаю на якій сторінці, зараз подивимось, ось сторінка п'ятдесят один, ось таке воно. Тут або перейти за посиланням, або відсканувати ку ар-код. Але в будь-якому разі, що посилання, що ку ар-код приведе вас ось сюди. Ось це «Працюємо за комп'ютером», в принципі, є ваше завдання. Тобто можна, не відкриваючи підручник, я вам спеціально скачав і дав цей файлик, відкриваєте і читаєте. Що у нас тут є? Відформатуйте текст за наведеним зразком. Для цього відкрийте текстовий документ з файлу вправа три один, який міститься в папці розділ три, пункт три один. Ну, вправа у вас ось вона, найбільші міста України. Це і є вправа три один. Погані назви, назви не співпадають. Ну, а ну давайте, може, я зможу змінити вам ці назви. М-м, не подобаються мені назви. Та ні, на Google диску навряд чи я зможу змінити. Так, давайте без змін. Просто у вас є запис, я думаю, ви зрозумієте дещо. Ось це ваше завдання, ось файл, з яким ви працюєте. Спочатку, мабуть, необхідно завантажити файл. Так? Відкриваєте його, пам'ятаємо, що робимо відкрити у новому вікні і натискаємо кнопку «Завантажити». Чекаємо трошки, бачимо, пішло завантаження, і він завантажився, відкриваю його, далі зможу з ним працювати.
Редагування в режимі захищеного перегляду дозволяємо. Все, тут ми будемо працювати. Тут можемо закрити і повернутися трошки назад, відкрити завдання. Оформіть текст як маркований список за наведеним зразком, малюнок три один. Тобто, грубо кажучи, у нас текст повинен виглядати ось так, з такими маркерами. Е, для цього виділіть потрібні абзаци тексту. Виділіть потрібні абзаци тексту. Виділяю з першого до останнього, назву не чіпаю. Читаємо далі. Е, Відкрийте список кнопки маркери, яка розташована у групі абзац вкладки Основне, виберіть потрібний маркер. Основне, абзац, маркери, потрібний маркер. Ось такий. Натиснув, готово. Читаємо далі. Не туди, ось тут. Установіть на горизонтальній лінійці такі відступи абзаців тексту. Відступ першого рядка один сантиметр, нависаючий відступ два сантиметри, відступ справа нуль сантиметрів. Ну, от, що тут можна сказати про лінійку? А, знову ж таки, виділяємо всі абзаци. У нас є ось цей верхній маркер, це відступ першого рядка. Ми його поставимо. Нижній – це якраз а, відступ справа. Нависаючого відступу у нас немає взагалі, тобто ми його і чіпати не будемо. От ми ставимо ще раз відступ першого рядка, верхній маркер на одиничку поставили, перетягнули, а нижній на нолик. Відступ справа нуль. Все. От таким чином у вас повинна бути оформлена ця робота. Далі упорядкуйте елементи списку в алфавітному порядку. Тобто, я так думаю, що міста треба розставити в алфавітному порядку. Для цього там написано, що необхідно зробити, а я просто виділю і далі зроблю сортувати абзаци за зростанням. Окей. Дніпро, Донецьк, Запоріжжя, Київ, Львів, Одеса, Харків. Тут якесь місто пропущена його назва, ну нічого. Е, бачимо Дніпро на першому, Харків на останньому місці, начебто в алфавітному порядку все зроблено добре. Читаємо далі. А далі, а далі, в принципі, і все. Далі збережіть це все. Файл зберегти як або просто зберегти. Ну, наприклад, я просто збережу як цей файл і відправляєте його мені на перевірку. Друге завдання тут так само. Ви робите без усіляких файлів. У вас є просто інструкція, ви його створюєте самі. Що вам необхідно зробити? Створіть у новому документі нумерований список сьогоднішніх уроків у вашому класі. Для цього виконайте файл, створити новий документ. На початку документа введіть заголовок тексту розклад уроків. Відкрийте список кнопки нумерації, яка розміщена у групі абзац вкладки основне і так далі. Це завдання я вам показувати не буду. Перше показав, Показав, як працювати взагалі з списками. Я думаю, цього достатньо. Завдання два. Виконайте, будь ласка, самі. Уважно читайте, що від вас хоче інструкція, які типи шрифтів, які розміри, які кольори, що де натиснути, як що зберегти. І завдання три у вас також є, також необхідно самим буде зробити майже ось такий список, як робив я. Тобто тут далі працюйте, будь ласка, самі. Але уважно читайте інструкцію, не пропускайте жодного пункту. Тобто ви мені здаєте три текстових документа формату DocX. Якщо у вас немає комп'ютера, то я вам пишу у Google класі в разі відсутності технічної можливості письмово відповісти на питання один, два, три на сторінці п'ятдесят один підручника. Підручник у вас ось, ось він у мене відкритий. Сторінка п'ятдесят один ось, питання перше, друге, третє. Якщо немає комп'ютера, письмово відповідаєте на ці три питання і здаєте, ну, і здаєте фотографію зошита. В принципі, на цьому у мене все. Сподіваюсь, що вам все зрозуміло. Е, не переймайтесь, якщо там друге, третє завдання, яке я не показав, е, не вийде у вас зробити. У нас наступний урок в п'ятницю точно такий самий по цій темі. Якщо що, розберемо додатково це все з вами. А на цьому дякую за увагу і до побачення.